Минулого тижня сталося. Ілон Маск скоро залишить Білий дім, всепланетний правитель ввів свої тарифи майже всім країнам планети Земля, з Червінського зняли електронний браслет, масові нальоти в Україні не припиняються, росіяни бреше про удар у Кривому Розі, у Трампа закінчується терпіння і він погрожує країні бензоколоній і всім, хто купує в неї нафту, 500-відсотковими тарифами. Пом'яніть загиблих і не здумайте забувати. Почну сьогодні з іншого боку. Упевнений, що ні для кого з вас не секрет, що політичні партії, які представлені в парламенті України, отримують щорічне бюджетне фінансування. Такий закон, ну, щоб не брали на стороні. Ми з вами офіційно платимо податки, зокрема з кожної нашої покупки, щоб фінансово підтримувати всі партії в Раді. Але на тижні спливла інформація, куди партії ці гроші витрачають. Політична партія «Слуга народу» витратила 172 мільйони гривень бюджетних коштів на газети, розкрутку бренду «Слуга народу» і графу «Інше», тобто на піар під час війни. Зафіксуємо. Партія «Європейська солідарність» витратила 70 мільйонів гривень зі свого значно меншого фінансування на допомогу ЗСУ. Як там казав президент Зеленський, тим людям, які думають про вибори, потрібно відкрутити голови. Мені цікаво, колекція голів у президента поповнюється або хоча б планується? Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Фоном показую звіт про виконану роботу за минулий тиждень, показую каменти з-під ваших донатів, хто їх писав, показую список спонсорів.
Ми, бійці 28-ї окремої бригади, щиро дякуємо громадській організації «Відлуння» місто Павлоград за надання ємності для палива, котрі будуть використовані для заправки техніки у бойових умовах. Слава Україні! Героям слава!
Починаємо обробляти кабанів. Дівчата вже скаржаться, що підігнали їм ножі погані, дуже гострі, всі пальці вже пошматували. Але ж це тільки початок роботи. Нагадаю, ми будемо готувати на 17 підрозділів. Привезли поки що тільки двох кабанів. Заощадили ми 32 тисячі гривень при підрахунках 60 гривень за кілограм живої ваги. Почали підготовку. Один-два кабани загалом йтимуть на скиди. Вакуумуються, додаються батончики, серветки та інше і скидається туди, куди не можна зайти ні ногами, ні колесами. 15 тисяч мішків від фірми «Рошен» пішло за 3 дні. 105 тисяч гривень ми з вами заощадили завдяки «Рошену». Плюс 95 каністр, 20-30 літрів ємності. Теж від «Рошен». Розвезли на 3 бригади, просять ще. Мало. Ще проплатили 15 дронів. Загалом зібрали і віддали вже 73 дрони з моменту початку зборів на 100 дронів, поки застрягли на 73 дронах. Ох уж ця чарівна цифра – 73. Пороблено? Закриваю волонтерський куточок. Посилання на всі способи донатів завжди вказую в описі до відео і в першому закріпленому коментарі.
Ми, військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади, дуже щиро вдячні діду та громадській організації «Відлуння» міста Павлоград за неоціненну допомогу в наданні мішків. Ці мішки будуть використані для того, щоб споруджувати фортифікаційні споруди, облаштовувати і не дати нашому ворогу далі просунутися. Слава Україні!
Героям слава!
З полковника Романа Червінського зняли електронний браслет і повернули йому закордонний паспорт. Це означає, що чергова, зліплена з гуану слуг і гілочок миру, 100% справа про чергові три половинки однієї міни банально розвалюється. В інтернетах говорять різне. Обговорюють, кому було вигідно сховати з очей геть настільки тямущого розвідника в самий розпал усіх наших подій. Згадують, що заставу за Червінського вніс Порошенко, пліткують про втраченого Цемаха та вагнерівців, міркують про втрачені можливості і принижених спеціалістів. А в мене тільки одне запитання. А чому зараз? Чому браслет зняли зараз? Чому повернули закордонний паспорт саме зараз? Що вони надумали, до чого хилять? Чи не бажають вони вивести полковника з країни? Ну не вірю я, що вони вгамуються, не вірю. Може, ви знаєте, куди подув вітер? Напишіть у коментарях свої думки, плізочки.
Ми, військовослужбовці 28-ї окремої механізованої бригади, щиро вдячні діду та громадській організації «Відлуння» міста Павлоград за допомогу в наданні мішків. Мішки будуть використовуватись для облаштування споруд, бліндажів тощо. Слава Україні!
Тарифи. Щоб ви розуміли поточний стан речей, перш ніж вникати далі, назву суму втрат США від тарифів уже. Ну, чинності набули поки що тільки 10% тарифи, так звані базові. Решта набуде чинності з 10 начебто квітня. Відповідні тарифи від Китаю набудуть чинності 11 квітня. Країни ОПЕК збільшують видобуток нафти з травня місяця, а втрати США від усіх цих викрутасів вже перевищили, увага, 10,5 трильйонів доларів. Жадібність із фраєром грає, фраєр з жадібністю грав. Хто там у каментах писав, що Пенс нічого не знає про Америку? Прокоментуйте втрату 10 трильйонів плюс. Але ж це тільки початок, буде болючіше. Не тільки Америці, звичайно, всім буде недобре. Не буду аналізувати причини цих тарифів, не буду аналізувати, як, на думку експертів, це позначиться на економіці США, тому що на трьох експертів чотири точки зору зараз. Буду трохи про інше. Почну з кількох слів про бензоколонію і те, що відбуватиметься там на тлі цих подій. Країна берізок не потрапила до переліку країн, до яких були введені тарифи, але трампівські мита луплять немитих по самих бебехах, що, власне, відбувається.
Ми, бійці 28-ї окремої механізованої бригади, дякуємо діду та громадській організації «Відлуння» місто Павлоград за надану нам допомогу у вигляді медикаментів і мішків, які збережуть життя нашим військовослужбовцям. Слава Україні! Героям слава!
Трохи теорії. Тарифна війна від Трампа неминуче призведе до рецесії, гальмування економічного зростання. 47-й президент Америки сам це визнає. А це означає, що люди по всьому світу будуть менше споживати, а це означає, що компанії всього світу будуть менше виробляти, а це означає, що попит на нафту падатиме, а це означає, що продати свою нафту зможуть ті, хто запропонує меншу ціну.
А це означає, що всі, хто видобуває нафту, ставить собі за завдання тиснути ринок обсягом, законтрактувати максимально можливі обсяги нафти на продаж, поки це можливо. Саме тому ОПЕК Плюс ухвалили рішення в кілька разів підняти видобуток нафти. Додайте до цього ще той факт, що нафта – це біржовий товар. Відповідно, нафту купують не тільки нафтопереробні заводи, а й ті, хто таким чином заробляє на біржових коливаннях. Шок від Трампа змушує біржових гравців максимально виходити з акцій, ф'ючерсів, крипти, золота тощо. Це також зменшує попит на нафту. І нафта полетіла вниз. За 3 дні сорт Брент із $75 за барель ухнувся до 65 на 10 баксів. Що таке для Заболотії мінус 10 баксів на барелі? Це мінус 2,2 мільярди доларів прибутку на місяць. І це ще не дно. Через санкції Абдала Кам'яна продає свою нафту марки Urals у середньому на $15 дешевше, ніж Брент. Тобто, якщо бочка Брента сьогодні 65 баксів, то Urals – 50. І тут прикол математики в тому, що майже 60% видобутку нафти на родовищах України бензоколонці мають собівартість від 45 баксів за барель. Тобто за сьогоднішньої ціни Urals 50 баксів, чистий прибуток у них 5 баксів за барель. Якщо ціна впаде ще мінімум на $6, то на більшості родовищ видобувати нафту буде збитково. Але ж ралі тільки почалося, тарифи ввімкнуться на повну котушку тільки з 10 квітня.
Бажаємо здоров'я! Ми, воїни 3-го батальйону 28-ї бригади, щиро хочемо подякувати дідові та громадській організації «Відлуння» міста Павлоград за надану таку необхідну волонтерську допомогу. Зробимо від нас все можливе і неможливе для того, щоб наблизити на таку довгоочікувану перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ну і ще одну благу звістку принесли нам чиновники країни Берізок. І це стосується їхнього дефіциту бюджету. Хто не в курсі, коротко поясню. Рюськи ухвалили бюджет на 2025 рік із дефіцитом 1,1 трильйон рублів на весь рік. За січень 2025 року вони примудрилися отримати дефіцит 1,7 трильйонів рублів. Тільки за один місяць. Щось там розповідали, що треба було на воячку терміново аванси давати, що там все буде хорошо, по року все вирівняється, але за лютий Мінфін заявив про зростання дефіциту до 2,7 трильйонів рублів. Типу, це вже овір дофіга. І тільки з березня мали б бути відчутні наслідки останніх санкцій Байдена. Але Держказначейство за поребрика зробило нову заяву. Виявилося, що дірка в бюджеті за січень-лютий не 2,7 трильйони рублів, а 3,8. Бо Мінфін зарахував майбутні податки березня в лютий, щоб хоч якось прикрасити звітність. На цьому тлі ми просто зобов'язані активізуватися в їх добуванні. Задонатьте на дрони, дайте можливість тамтешнім домогосподаркам обзавестися новенькою білою ладою, тим паче, що АвтоВАЗ руйнується буквально на корені, і скоро їм усім доведеться переходити на віслюків, на красивих, але сірих віслюків.
Хочу, повернувшись до теми тарифів, розвінчати один міф. Соціальні мережі сміються над Трампом, який обклав митом імпорт з островів. У мережі повно мемів і просто картинок, на яких зображено пінгвінів, які плачуть і кричать у чисте повітря про своє обурення і біль від образи. Так, звучить, ніби це повний абсурд, але не думайте ж ви і справді, що Трамп запровадив усі ці тарифи просто щоб поржати. Так, кутів у цього рішення повно, так, чат GPT forever, так, так і так, але мета, яку він переслідує, не меми. Йому бачиться, як він і його друзі толстосуми керують усім і всіма в США, як капітал поступово зосереджується тільки в їхніх руках, як усі в країні стають слухняними і як усі важелі управління країною сходяться в одному кабінеті. Така собі ізольована від усіх, райська для мільярдерів країна, обставлена з усіх боків авіаносцями, що продає патріоти всім, хто має в них потребу, і кругленькі суми. Адже, якщо копнути трохи глибше, розібратися, то з островами все стає значно цікавіше. Почнемо з того, що острови – це не тільки рай для туристів, а й справжній рай для офшорних компаній. Давайте згадаємо найвідоміші з них. На Британських Віргінських островах зараз зареєстровано понад 400 тисяч компаній, при тому, що населення самого архіпелагу менше 30 тисяч осіб.
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо громадському об'єднанню «Відлуння» за підтримку такими чудовими FPV, які будуть робити свою роботу і підривати окупантам всі їхні руки, ноги і все решта.
Слава Україні!
Перемога. Героям слава!
Кайманові острови – справжній хіт серед офшорних фанатів. Тут зареєстровано понад 100 тисяч компаній, майже вдвічі більше, ніж населення. Вони не стягують податок на прибуток, не вимагають публічної звітності та й взагалі роблять усе, щоб гроші почувалися затишно. Сейшельські острови – рай не лише для туристів, а й для юристів, які влаштовують корпоративні квест-корпорації з п'ятирівневою анонімністю. За кілька сотень доларів можна створити компанію, яку не знайде навіть ваша совість. Острів Мен. Британські офшори з бонусами для хай-тек компаній, фондів і любителів крипти. Податки майже нульові, регуляція м'яка, підключення до фінансових потоків першокласне. І це не фірми, які торгують пінгвінячим кормом. Це компанії, які користуються низькими податками, відсутністю фінансової прозорості та анонімністю. Острови для них не просто шматки суші в океані. Це такі собі банкомати без банків, де гроші паркуються на роки, не залишаючи сліду. Тобто саме тим, що полюбляють усі, хто хоче оптимізувати податки, сховати гроші чи просто зникнути з радарів податкової. Тепер уважно. Трамп не повний ідіот, хоча меми кажуть зворотні. Він давно в курсі, як працює світ офшорів, і точно знає, де хто тримає гроші і скільки. Коли він вводить тарифи на острови, він не про ананаси думає, він натякає бізнесу: або ви повертаєте гроші в США, або я зроблю вигляд, що всі ваші фірми на Кайманах – це Китай із пальмами. Тому це не стільки про економіку, скільки тонка політична гра і стратегія самозахисту. Трамп чудово знає, як працюють офшори, бо сам неодноразово там відпочивав фінансово. Тому, запроваджуючи тарифи на острови, він діє на випередження, б'є по схемах до того, як ці схеми з'являться і вдарять по ньому.
Наостанок, якщо вам здається, що це дурість, перевірте, чи не прикриває вона чийсь банківський рахунок. І, до речі, в одного найвідомішого президента теж повно офшорів. І єдиний спосіб уникнути їхнього вилучення і націоналізації – позбутися політичних конкурентів, скрутити населення в баранячий ріг, провести вибори і перемогти на них, після чого змінити законодавство таким чином, щоб ні до його офшорів, ні до нього самого ніхто ніколи б не дістався. Єдиний шлях для нас уникнути втілення його забаганок у реальність – наша перемога. І Америка минулого тижня зробила хід, який не може нас не обнадіювати.
Бійці підрозділу «Фенікс» 93-ї окремої механізованої бригади висловлюють подяку громадській організації «Відлуння» міста Павлоград за надані FPV-дрони для нашого підрозділу.
Марко Рубіо після зустрічі з лідерами НАТО в Брюсселі зробив кілька заяв. Наприклад, про те, що Трамп не бажає чекати місяцями виразної відповіді від росіян, а планує вкластися в тижні. Я процитую слова Рубіо. Мир. Мир означає припинити стріляти один в одного. Це дуже просто. Ми не зацікавлені в переговорах про переговори, і я не звинувачую їх у цьому, я просто кажу вам, ми не будемо продовжувати це вічно. Це не погроза, це радше пояснення. Є певний період, і в якийсь момент буде зрозуміло, хочете ви миру чи ні, і цей час настає. Зараз ми бачимо, що конгресмени почали вносити біллі з посиленням санкцій, буде зростаючий тиск із Капітолія, і ми не зможемо його зупинити, якщо не буде прогресу. Не можуть бути переговори про переговори. Якщо ви зацікавлені в мирі, ви припиняєте бойові дії. Якщо ви висуваєте умови для припинення війни, це мають бути розумні умови, не якісь божевільні речі. Якщо ви не зацікавлені в мирі, ви тягнете, шукаєте виправдання, і Америка не дасть себе втягнути в це. Ми хотіли повного припинення вогню, але росіянці не погодилися на це, вони захотіли часткове. Ми погодилися на часткове, тому що це краще, ніж нічого. Тому ми хочемо повного припинення, тому що при частковому завжди будуть розмови, хто куди б'є. Кінець цитати. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!